Я вважаю, що я повинен долучитись до відновлення справедливості.
Є щось більше, ніж просто твоє буденне життя. І за це варто боротися.
Хто з ножа до нас прийде, тот від ножа і помре. В даному случаї від fpv і всього, що літає в небі, як кажуть, очі та жало. Самолітик делает дуже добрі діла. Зв'язок. Борт готовий. Очікую.
Коротше, дивися, зараз на південь маємо візуальний контакт.
Да, хорошо.
Є. Відпрацювали по суперкаму, спостерігайте за сигналом, будь ласка. Пів кілограма фугаса було.
Давай, полазь.
Supercam теж ворожий розвідник, але вже працює за волонтерських ешелонах, більш дешевий, через це їм не так страшно його втратити, і через це вони відправляють їх ближче до ГПЗ. Теж несе камеру для розвідки, має електричний двигун, тримається в повітрі до 4 годин, якщо коректно пам'ятаю. Але так довго вони зараз не літають, завдяки нашій роботі, що рятує життя наших хлопців, в тому числі. І також їм доводиться літати швидше і тому інші дії виконувати, які зменшують якість їх розвідки, але збільшують шанс на виживання. Стосовно заходу на них ціль досить легка, так як немає ніяких системних ухилянт, досить великий розмір, помітно. Напевно, із всього переліку ворожих засобів найпростіше. Небезпека в те, що він літає прямо до наших хлопців і розвідує, де і що воно стоїть, і передає цю інформацію противнику. Це ОБЗ переднього фронту, дивиться прямо за нашими військами, з ближньої дистанції, через що має велику якість картинки. І що є небезпечно, вони дізнаються, де і хто із наших стоїть, і можуть робити прицільні удари. Бачу.
Да, є візуальний контакт?
Прямо до Да.
Подожди, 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 держи его, держи, держи.
Да. Да, є візуальний контакт у мене.
Плюс. Спостерігаю за сигналом.
Надо тупо на нього лягати.
Підтверджую збиття, вітаю вас.
Отлично.
П'ятерочка. Залітає.
Работали.
На відео ми бачимо Орлан 10, захід на нього. Це ворожий літак-розвідник з ДВСом, досить цінний для них, дивлячись, як вони за ними дивляться та намагаються зберегти, але ми все одно успішно їх вражаємо. Тримається повітря до 6 годин, має тягне ще він, ДВС спереду, звичайна компоновка звичайного літака, без схем утка чи щось подібного. Вони можуть робити роботу на далекій відстані, бачити дуже якісну картинку, підтримувати свої війська, підтримувати удари кабами по нашим військам. Тобто досить багатоцільова платформа, досить якісно зроблена і дуже часто використовується ворогом через свою багатофункціональність, універсальність та цінність. За ворожий літак-розвідник, вироблений ворогом, має малий розмір, що досить складно для виявлення. Для нього розроблена система ухилянт, що ускладнює захід на них, але не прибирає можливість цього взагалі. Досить важка та небезпечна ціль, так як використовується ворогом як для розвідки в тилу, так і на передній лінії. Має гарну камеру з гарною якістю відео. Ланцет, ворожий баражуючий боєприпас з електронним двигуном, з чотирма крилами Х-образної форми для простішого заходу на останній стадії, коли вже йде захід на ціль. Небезпечний ворожий виріб, досить ефективний, використовується для знищення нашої артилерії та інших засобів танків і всього, що є з нашої сторони цінно. Має на собі 5 кг вибухівки, через що небезпечний, кумулятивного заряду зазвичай, але бувають різні комплектації.
Блядь. Ведете? Я вижу.
Да, ось.
Давай.
Давай.
Давайте. Давай, чувачок. Ну что, готовим новый борт. Вернее, тот.
Поїхали.